Ситуація на фронті дуже складна. Найважчі бої тривають у Донецькій області. Російські атаки не припиняються в Сумській, Харківській, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Минулого тижня російські війська посилили атаки. Відбулося понад тисяча триста вісімдесят чотири бойових зіткнення. На Покровському напрямку було чотириста п'ятдесят три атаки, на Лиманському – сто дев'яносто вісім, а на Новопавлівському – сто сімдесят дев'ять. Херсонщина теж під тиском. На Харківщині ситуація напружена. Російські війська просунулися в районах Кам'янки та Красного Першого. На Лиманському напрямку майже двісті атак. Ворог намагається оточити гарнізон біля водосховища. Росія окупувала Білогорівку на Сіверському напрямку. Це ускладнює ситуацію. На Торецькому напрямку росіяни просунулися у кількох населених пунктах. Вони наближаються до Костянтинівки. На Покровському напрямку ворог намагається оточити Покровськ та Мирноград. Окупували село Разіне та просунулися в Новоторецьке. Це загроза для Покровська, Мирнограда та Добропілля. На Новопавлівському напрямку окупували кілька сіл. Наближаються до межі Донецької та Дніпропетровської областей. На півдні активність зменшується, але на Оріхівському напрямку зростає. На Херсонщині активність зросла. Минулого тижня російський дрон убив немовля у селі Правдине. Це підкреслює, з ким Україна воює. Ворог не зупиняється, і ми повинні захищати нашу землю.